Всім привіт! І сьогодні у нас вже 33-й день експерименту. Це шаленство взагалі. Ну, чесно, я думала, що ми до 20-го дня не дойдемо. Бачите, які ми дисципліновані? Вже 33 дні читаємо. Якого експерименту? По впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка за 365 днів має зробити з нас кращу версію нас. Чи це взагалі можливо? Я не знаю. Але ми мали спробувати. Так. І так, 33-й день. 33-й день. День 33. Ви не знаєте, що робити далі. Як правило, не тому, що ваш наступний крок так далеко, що його не видно, а тому, що він уже перед вами. Це пропозиція припинити дивитися назовні і зазирнути всередину. Це запрошення змінюватися просто зараз. Ви не знаєте, що робити далі не тому, що вам потрібно більше відповідей, а тому, що ви повинні прийняти ті, які вже маєте. Якщо ви не знаєте, що робити далі, час навчитися жити у сьогоденні, бо саме воно є відповіді на молитви. Час навчитися користуватися тим, що маєте, та бути тим, ким ви є насправді. Час припинити чекати, поки майбутнє проллє світло на ваші мрії, відкопати їх з-під ваших страхів і почати по-справжньому почати. Ну, ми вже 33 дні як починаємо. Добре. <laughs> Дякую, Бріані Вест, за цікаву медитацію. Дякую, що були зі мною. І до завтра.
I don't depend on you.